І так. Я буду розбавляти. Якість буду розмовляти англійською. Не удивляйтеся, тут більшість англійські люди. Так. Тут є сей добик. Оксаті! А тут є дабл я хочу навчитись тут. Я тренувався. А... Бро даже не знаю, як собиратися дабл волом. Я это делаю. Ну ладно, признаю тут. У! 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 А. На. У-у-у! Щоб розбили вот це вот играться, блять, так і ще фізуха. физуха. Що... Карл. Карл, ты которая махати, рука. Найс. Найс, Корк. Ой-ой-ой. ой Да. Ну може так работать? Не, вникайся. Fuck. Відтикаєшся з купра. О, hello, Z. Dude, dude is exists, boys. Короче. Тренування туйка є горка. Горка. О. О. От тільки до таких під горках, головне, аби не стучило по так, тепер дай ну, забиратися на оцей вот. Добре. Оп. І когось отак от прыжочками, але важливо не за це хвататись, а за це? О! Ай-яй-я. Yeah. О! Okay. О! О! Манки oh. Together Strong. А тепер Хеллоу. Так. Тепер інтересно, але буде получатись бренчинг? Так. Хеллоу! I... I... Так, тепер я лавова об'яда. I... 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 А лавові об'яди дожді торкнутися всіх отаких от, от нелавових. То есть кольорів окей. Оці квімпаймій не судіть строго, тому що я дуже не вбмію играти. Так. О! О! Какашка бы можешь показать. Эй! Эй, гай! Что для рыба, корм! Ладно! Вот ты! Все, попал! Так! Мы выиграли? Ладно! Uh, tak. U! nie. Ej, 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 ej! Lava Monkey, lava monkey, tag me! Tag me! You don't love need monkey, him! Lava Monkey! Someone tag me! Tag me, tag me! Oh. Tag me! Lava love a Monkey, tag me! Lava Monkey! Lava Monkey, tag me! Lava... Lava Monkey! Tag me! Yeah. Oh. Oh, no, tag me. I'm about to no tag me. I'm not tagging anyone that wants to be tagged. Okay. Bro, I'm just trying to help you, man. Значит. Только букашка вот эти. И, кстати, тут еще я пичка. Вот виду баю уже краще просто Хватаемся. Подимаємось. І отак от до безкінечності. Поки у нас не вийде на самий верх. Чого мене не коли О! О! Аліуя мене тагнули. Та... Чого коли мене тагують, це та я рухаюсь. Як не знаю що. Так. Ой. Ти мене напугав. Алу, тут є карта города. Тут є карта города. Та можеш аксесуари купити. Оу, є погрузилося. Що це? Так. Тільки можеш подивитися, скільки в тебе валюти. Кожен день тобі дають. Стоп. Місо, Місо, мисо, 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 мисо. А мисо. Ага, от тільки от є вісім. Їх треба пов'язати, я би тільки розбиралася за біля. Так. Поплавати. Ооой. Подвожити сі кінц. Так до текухась. Okay. Хорошо. Oxide the Oh I can I can do it, I can do it. So easy hey Yeah I made it okay. your Hey you high five. High five. Dude. Hey, high five. Give me high five. Oh, yeah, that's a new map. Have you seen the revamp in Skate Park? Oh, have you seen the, the revamp in Skate Park? I think I'll put my logo up there. No, I can do wait. it. Oh, oh I can <gasps> <Wait, wait. Ooh. laughs> do it too. Yeah, yeah. Wayne! Wayne! Ooooooh! Here we have more. Oh, voting! So Так, от ігри чи продовжити ігри? You know your best friend's birthday. Oh, rocks. Continue games or cancel games? Continue games. What? What? Which will be more popular? I don't know. Ooh. oh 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 yes i compare mm. a competitive course oh we can hear a sound, look Oh! i'm a monkey <laughs> i'm a real monkey <laughs> oh daughter See see it's quite up there. Oof. I see that, yeah. I can die. No, what the gate Where am I? I'm sorry, boy. Open the door. Oh, oh. Я вже хотів через офисник перезаходити. О. А то нічого. А той кає пончики. А, так да, це не пончики, сочарки. Так, почекай, які завдання були. Такнути поплавати. Тахнути. Поплавати. І поплавати. Такнути когось і поплавати. Такнути... і поплавати. О! Так. Ах ти! You parasite. I don't know how you tagged me, but okay. How are you GG bround campaign. Why is everyone so good at this? Because I like Hello! Camping. Hello boy! Where no, is it's not a monkey. Hello boy! I'm not love a monkey! Tag me! Tag me! Tag me! <laughs> monkey, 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 monkey! <laughs> you okay? You okay, dude? Okay. No. <laughs> ah, ah! You lit? You little?

О, oh, oh, попався, баванький Веном! Oh, for me. А ви не казали поплавати, я поплаваю. Я oh. Нормально. Oh. Yeah. Mm. Я плаваю, як правильно вихідки. Oh. oh yeah here yeah. yeah, to be a positive did you monkey try

Going to city Ла-Ла-Ла-Ла-Ла ла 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 la. так А да, я хочу кадьоны піти Я в кадьонах еще не був Ага, я чувствую твой Блять... Ах.